Перукарство розвивалось тисячоліттями. У стародавньому Єгипті жерці-перукарі володіли не лише ножицями, а й знаннями хірургії. Червоно-біло-сині стовпи біля середньовічних перукарень символізували кров, бинти та вени, спадщину від часів, коли цирульники поєднували красу з медициною. Значить, перукарі були мультидисциплінарними спеціалістами. Саме так, у Франції вісімнадцятого століття перукарі створювали архітектурні шедеври на головах аристократів, використовуючи каркаси, пудру та навіть моделі кораблів. Сучасне перукарство поєднує традиції з інноваційними технологіями. Волосина – це складна біологічна структура. Кутикула складається з шести або десяти шарів кератинових лусочок, розташованих як черепиця. Кортекс містить довгі молекули кератину та меланін. Медула – це внутрішній канал, присутній не у всіх типах волосся. А від чого залежить форма волосся? Від геометрії фолікула та розподілу кератину. Асиметричний фолікул створює кучеряве волосся, а рівномірний – пряме. Генетичні варіанти визначають товщину, густоту та ріст волосся. Якщо хочеш більше таких фактів, жартів і пригод, приєднуйся до моєї команди. Підпишись, і разом ми підкоримо галактику знань.